Холодне, розріджене повітря високогір'я сповнене запахами трав, сиру та самотності. Ми піднімаємося туди, де звичне життя закінчується, а його місце займають суворі прагматичні закони. Тут, де вершини торкаються неба, все інакше. Тиша абсолютна, порушувана лише вітром та дзвоном коров'ячих дзвіночків. Серед голих неприступних схилів, наче ластівчині гнізда, притулилися до скель крихітні кам'яні хатини. Всередині такої хатини один пастух. П'ять довгих місяців далеко від людей. Його життя – це стадо, важка праця, сироваріння та постійна боротьба зі стихією. Літо в Альпах коротке й непередбачуване. Сьогодні сонце, завтра сніг. Але найстрашніший ворог тут – самотність, що забирає сили гірше за будь-який мороз. Внизу, у затишних сільських долинах, життя йде своїм чередом. Там родина, сусіди, церква, вечірні посиденьки біля вогнища. Там правила, вимоги, осуд за будь-який невірний крок. Тут, на горі, лише гора та її безмовні давні закони. Тут не говорять про мораль із книжок, тут питання стоїть про тепло і про здатність витримати. Кожен день заповнений працею – доїння, варіння сиру, випас стада небезпечними схилами, ремонт огорож. Але коли сонце сідає, настає час, який найважчий – абсолютна самотність. Чотири чи п'ять місяців без людського спілкування, без жіночого голосу, без дотиків. Це випробування не лише для тіла, але й для душі. Саме тут, на краю землі, народжуються зовсім інші правила стосунків. У цьому світі, відірваному від цивілізації, поняття «правильно» і «неправильно» розмиті. Немає священника, який засудить, немає сусідів, які перешіптуватимуться за спиною. Є лише гора, що вимагає одного – вижити і зберегти сили для наступного дня. Самотність послаблює, робить вразливим. Гора, здається, розуміє це і допускає інші форми домовленостей. Одного разу, коли пастух виснажений працею та самотністю, він помічає силует на стежці. Повільно, крутими схилами піднімається жінка. Вона йде не випадково, а тому, що такий негласний порядок цих місць. Її поява не викликає здивування, скоріше полегшення.
У селі знають, що вона пішла. Тут, в Альпах, усі розуміють – гора вимагає своїх жертв, але й пропонує свою форму життя. Ця жінка не випадкова супутниця і не наймана працівниця. Її статус визначається інакше. Її називають жінкою пастуха на це літо. Вона має особливе становище, яке існує лише тут, серед вершин, і повністю ігнорується, варто їй спуститися назад у долину. Внизу, можливо, прошепочуть услід, побачивши таку жінку, а тут поважають її необхідність. Вона повинна отримати щось натомість – їжу, молоко, сир, допомогу в господарстві. Вона приносить у цей суворий світ не лише свою присутність, але й порядок, якого немає в холостяцькому житлі. Її руки зайняті зранку до вечора, допомагає доїти корів, бере участь у варінні сиру, чистить хатину, готує їжу. Вона партнерка по роботі, соратниця в побуті та перед лицем стихій, джерело того тепла, якого тут бракує найбільше. Її присутність – не забаганка пастуха, а життєва необхідність. Для нього, виснаженого самотністю і працею, для самої хатини, де без жіночої руки все поступово занепадає, і для самої гори, яка вимагає балансу чоловічої сили та жіночої турботи. Це прагматичний обмін. Чоловік отримує допомогу та позбавлення від самотності, жінка – їжу та цінні продукти. Тут немає місця сантиментам, є лише необхідність. Цей негласний договір має суворі правила. Поки вона в альпійському пасовищі, вона його жінка. Тривалість стосунків визначає сезон до першого сильного снігопаду. Це не обіцянка вічного кохання, а партнерство на певний термін. Все чесно і прозоро у своїй тимчасовості. Вони живуть разом місяць за місяцем в одному маленькому просторі. Разом доять корів на світанку, разом сидять біля вогнища вечорами, ділять вузьке ложе, де тепло двох тіл – єдина розкіш. Їхня близькість – частина цього ритуалу, спосіб зігрітися, відчути себе несамотніми, зміцнити союз перед лицем природи. Це турбота однієї людини про іншу в чистому вигляді. Жінка – не об'єкт бажання, а активна учасниця договору. Вона отримує захист, їжу, можливість заробити щось до зими. Він отримує допомогу, турботу, кінець самотності та тепло, що дозволяє відновити сили. Це обмін, чесний і жорсткий, як сама гора. У цій тимчасовій спільноті, в близькості, продиктованій необхідністю, укладена суть їхніх стосунків, народжених поза цивілізацією.
Їхня близькість не схожа на те, що внизу називають романтикою. Тут немає томних поглядів, лише коптяче вогнище і холод, що пробирає до кісток. Є потреба в простому людському теплі. Це союз, скріплений нуждою і спільною метою – вижити до осені. На цій висоті не питають про кохання, питають, чи зігрієш цієї ночі. Близькість не табу, а частина обміну, що дозволяє вистояти. Жінка може проявити ініціативу, якщо вважає за потрібне. Тут важливі згода та готовність до спільного укладу. З приходом осені та перших заморозків сезон закінчується. Жінка збирає свої речі, бере зароблене – шматок сиру, масло, ягня. Це її винагорода за літо, проведене в суворих умовах. Вона повертається в село, де її знову приймають. Ніхто не питає, як вона провела літо, це не прийнято. Все, що було в Альпах, залишається там. Вона знову частина звичного укладу. Те, що вона принесла, не лише матеріальні блага, але й досвід, знання, розуміння себе.
Традиція сезонного співжиття жила в Альпах століттями. Вона не була визнана церквою чи законом, але увійшла у фольклор, пісні, казки. У ній суть альпійського життя – суворого, прагматичного, чесного по-своєму. Там, де людина сам на сам з природою, вона встановлює свої правила, засновані на необхідності. Це було тимчасове партнерство, визнане негласно, тому що воно було функціональним і перевіреним часом. З приходом двадцятого століття багато що змінилося. З'явилися дороги, туристи, інша культура, нові уявлення про мораль. Прийшла міська мораль, яка не робила знижок на суворість життя. Те, що століттями було виживанням, почали називати розпустою. Поступово ця традиція згасла. Молоді жінки перестали підійматися в Альпи до пастухів. Самотність пастухів стала ще повнішою.
Сьогодні гірські хижі або спорожніли, або стали туристичними притулками. Пастухи працюють вахтовим методом, і їх замінює техніка. Але історія цих тимчасових союзів нагадує нам: там, де закінчується звичний комфорт, де людина стикається з природою, народжуються інші стосунки. Не кращі і не гірші за наші, просто інші. У цій інакшості є своя сувора краса і правда про природу людини, здатною знаходити тепло навіть у найсуворіших умовах.